Ну, перш за все, ну, враховуючи, що це, скажімо так, методологія з Нідерландів, це, по-перше, дуже системно. Тобто у нас тренер на тренуванні, він не робить якесь тренування там зі своєї голови, тобто у нього є більше чотирьохсот тренувань, він чітко знає, що якщо там він дивиться в сі ар ем, там, якщо це там сьогодні там тренування там рівень п'ять, тренування номер три, він відкриває конспект і проводить саме те тренування, яке повинно бути. Ну, у нас у всіх дітей такі є зошити, і, скажімо так, кожне тренування, кожне тренування, воно направлено, там є декілька вправ. Одна з них це обов'язково буде там на фізичній якості, так звані там боді-мастері, да? Тобто, ну, ми повинні це мати. Інша вправа буде володіння м'ячом або футбольна координація. І третя вправа обов'язково це буде от ті самі софт-скіли, соціальні скіли, про які я казав, це дисципліна, там, вміння працювати команді і так далі. І ще буде там трошки англійської мови. Тобто наприкінці ми дітям, ну я не можу сказати, що це повноцінні заняття англійською, але враховуючи, що це дитина робить там, не усвідомлюючи це, і вони дійсно там, ну, за рік вони вивчають там дві-три сотні слів, вони знають. Тобто це теж така, такий старт, тобто ми закладаємо такий нейронний зв'язок, закладаємо для іноземної мови, це дуже важливо. Ось і, тобто це система, да, це перш за все система. Якщо брати так, скажімо так, ну, зверху, да? А якщо вже поглублюватися у самі там тонкощі, то я можу сказати, що, опять же, це завдяки спеціалісту з Нідерландів. У нас основне, основний упор навчання тренерів йде навіть не на футбольні якісь справи, а саме на психологію, на педагогіку, як працювати з дітьми. Тобто ми дуже багато уділяємо на це час. Тобто ми віримо, що якщо дитина, якщо дитина отримує задоволення від процесу, вона навчається. Тобто це правило просто у нас там такий, такою там червоною лінією проходить через все, що робить тренер. Тому там понятно, що у нас немає ніяких там криків на дітей, там у нас немає ніяких там, щоб якесь там неувага до дітей була. Тобто, навпаки, ми намагаємось робити так, щоб тренер ставав другом, з яким можна поділитися, він там знає, чим дитина цікавиться, там, як його заохочити, там, він, наш тренер може до кожної дитини підібрати свій ключик, і це, це дуже важливо. І ці речі, навіть я змінився як, як батько, коли я почав глибше, глибше занурюватись в ці речі, тобто я зовсім по-іншому став теж <laughs> спілкуватись зі своєю дитиною. Я зрозумів, що цей тиск, тиск на дитину, це не працює, це робить навіть гірше і для розвитку дитини. І навпаки, якщо ви там погуглите, скажімо так, в інтернеті, в якій країні найбільш щасливі діти, це буде саме Нідерланди, тому що це у них в крові, вони знають, як це робити, і вдячний, що саме так я зустрів, зустрів <laughs> на своїй дорозі Марк, і саме він, і саме він такий великий вплив, великий вплив і на нашу школу зробив, на те, як ми спілкуємося з дітьми, як ми їх навчаємо. І я бачу саме в цьому от, наш секрет. Наш секрет, тому що я знаю, там нас багато копіюють, там і тренування наші, може, там якісь доступні, і там, я знаю, там дивились, там фотографували, з яким інвентарем, інвентарем ми працюємо, але секрет не в цьому. Секрет в тому, як створити ці самі відношення тренер-дитина, і тоді все буде добре. Тобто, і я впевнений, що навіть там будь-який професіонал, футболіст, без оцих речей, без знання психології, педагогіки, як спілкуватися з дітьми, як давати їм зворотній зв'язок, він не зможе нічого зробити з дитиною. І навпаки, там який-небудь там хлопець або дівчина, які люблять дітей, хочуть розвиватися, люблять футбол, хочуть передати, навчити чомусь дітей. І може вони навіть там не топові футболісти, може навіть і не займалися на професійному рівні, але вони дадуть набагато більше, тому що вони знають, як це робити, як впливати на дітей, то ми їх вже цьому вчимо.
А де брати тренерів?
Тренерів ми, скажімо так, у нас, ну, я не знаю, процентів вісімдесят-дев'яносто тренерів, це вони не були тренерами навіть. Ось ми їх робимо, ми їх робимо такими. Ми, опять же, завдяки Марку, ми змогли, це, ну, гарний тренер, коли, да, дійсно, от батьки, батьки мене зрозуміють, іноді, от, ну, ти бачиш, от, дійсно гарний тренер, там, з яким дитина там хоче займатися, вона прогресує, і дійсно, може, там якийсь тренер там отримав якісь знання, може, це у нього було там від природи, да, що він педагог, але ми змогли роз, розкласти це на такі кирпичики, тобто у нас дуже таке велике навчання, як спілкуватися з дітьми, там, як робити тренування, і ми змогли розкласти їх на такі кирпичики, які, з яких ми можемо скласти, в принципі, ми можемо зробити тренера з будь-якої людини. З будь-якої. Тобто для цього треба не дуже багато. Це треба, щоб ця людина любила дітей, любила футбол і хотіла розвиватися. Тобто, щоб у неї був відкритий ум, щоб вона хотіла отримувати ті знання і приміняти їх на практиці. І там, в принципі, я можу сказати, що якщо людина такими знаннями, вона має такі, такі риси, то ми за місяць, за півтора ми з будь-кого можемо зробити, ну, скажімо так, начального рівня тренера. Звичайно ж, да, да.
А як проходить навчання тренера?
Ну, навчання тренера спочатку він отримує нашу ел ем ес-платформу, де він проходить, де він проходить теоретичні знання, тобто він відповідає на питання, там пише якісь там відповіді або відеовідповіді. На це, ну, може піти там до тижня. Да? Потім, коли він вже пройшов теорію, він знає теорію, він виходить, він, в принципі, на полі, вже починає тренувати дітей вже з першого заняття. Тобто у головного тренера, який буде споглядати за ним, є чек-ліст тренування, він відмічає, як він робить ті чи інші вправи. Потім після кожного тренування є іде його розбор. Ось, і, скажімо так, ну, ми вирахували, що п'ятдесят-шістдесят годин – це саме стажування, да, достатньо для того, щоб ми сказали, це тренер може там називатись там тренером футбік базового рівня. Потім, звичайно, йде якесь, він набуває досвіду, він, ну, навчання тренерів йде весь час. Тобто ми, у нас є декілька рівнів тренерів, вони можуть там навчатися вести там якісь інші програми, там більш специфічні футбольні. У нас є такі тренування, там тренування направлені там софт-скіли. Тобто він розвивається, він по цим драбинці цій йде, там вище, вище по своїй кар'єрній драбині йде. І, в принципі, на футбіку дитина може займатися, ну, до шести-семи років, іноді до п'яти, це залежить від її якості. Да, якщо вона, наприклад, нам прийшла в півтора року, там, ну, вона вже в п'ять років, в принципі, вона може випускатися і, і йти там конкурувати там за місце. Там, я впевнений, там в будь-якій академії за місце в основному складі вона може конкурувати. До речі, у нас нам був випадок, там дитина от, з Харкова, переїхали, переїхали батьки в Португалію, і там мама набрала тренера, і там така у неї новина, дитина підписала угоду з, з Академією Спортінг, причому це іменно вона попала саме в елітну команду, тобто там двадцять дітей займаються в якій. І да, вона займалася три роки у нас, вона займалася на футбіку три роки. Ми подивилися, <laughs> подивилися дані, дані про цю дитину. Вона займалася три роки, вона займалася саме на цій програмі вай ай ю пі Expert, там де мова йде про техніку, тобто вона добре володіє там, так, лівою, правою ногою, тобто діти там чотири-п'ять років, вони на полі можуть там фінтити, вони вивчають фінти, це дуже, дуже класна програма, до речі, вона унікальна, і, ну, я не знаю, щоб хтось там в якійсь там футбольних школах там чотири-п'ять років навчала дітей там саме професійно робити ці фінти. Тобто, ну, вона може, ну, чим більше вона буде займатися, тим краще, тим краще для дитини. Звичайно, тому що, да, іноді там батьки думають, що можна купити просто абонемент, там іноді, іноді приходити там раз-два на місяць. Ні, так воно не, не працює, на жаль, ну, в будь-якій справі ви повинні витрачити певний час. І якщо він буде більше, тим більше ви отримаєте від, від цього. І, до речі, я хотів ще сказати, що це саме, це саме той вік дитини. Перший є вік дитини до трьох років, це коли саме відбувається формування мозку дитини. Тобто дитина народжується, мозок займає двадцять п'ять відсотків від мозку дорослої дитини, і в три роки це вже вісімдесят відсотків. Тобто з двадцяти п'яти відсотків до вісімдесяти дитина це просто, ну, за ці три роки досягає, і це той самий час, коли ми можемо щось вплинути, щось змінити. Тобто мозок просто він насичується завдяки фізичним вправам, кров циркулює скоріше, мозок насичується більше кислородом, і тому особливо в наш час, коли діти там, ну, дуже, дуже мало руху у них і недостаток руху. І саме в цей час, тобто навіть не повинно там щось вчити, там якісь там, не знаю, там віршики там читати, там, не знаю, там якісь там інші вправи. Повинен рух, повинні бути максимально фізичні вправи. Я знаю навіть випадок такий, такий один доктор, він проводив експеримент, він повторював за дитиною, там дитині було два-три роки, він повторював за дитиною всі рухи, і потім вони в обід лягли спати, дитина проспала там годину-другу, а цей доктор проспав до ранку. Да? Тобто він, дитина сама по собі робить таку кількість рухів, це природа вимушує її це робити, але, на жаль, сучасний світ, сучасний світ, він оці, він оці речі дуже, скажімо так, сповільнює, да, оцей саме розвиток дитини, вони, да, сидять там в телефонах, там вони не рухаються. Ну, я от пам'ятаю, спілкувався у нас з інститутом педагогічним у Харкові, там з керівником одним по фізичній культурі. Він каже, зараз приходять там, ну, там дівчата, вони не можуть там, або хлопці, іноді вони не можуть там з міста стрибок зробити, вони не знають, як їм там згрупуватись, там, як руки поставити, присісти, там, то просто приходять підлітки, ну, які не можуть рухатись навіть правильно, якісь там, там елементарні речі.
І от саме в цьому возрасті це дуже важливо, коли формується мозок дитини, от саме в цьому возрасті ми можемо вплинути. Наступний важливий період з трьох до шести років, коли, скажімо так, в три роки у дитини максимальна кількість синапсів, оцих нейронних зв'язків, тобто природа закладає навіть більше, ніж у дорослої дитини, але вони такі, ну, це як тропінки в лісі, да, вони такі, якщо ми по цим тропінкам почнемо ходити, тобто, наприклад, там вивчати там дисципліну, там, або якийсь там рух, там бодімастері, координацію, баланс, то ця тропинка буде перетворюватися на стежку, там, на, на дорогу, там, на, не знаю, шосе. Ті, ті стежки, які ми не використовуємо, вони заростають травою, вони пропадають. Тому якщо в цьому віці, там, от до шести років, тобто дитина там не рухається, вона там щось не вивчає, якісь базові речі, дуже, дуже важко, дуже важко це зробити в майбутньому. Тобто, да, можливо, там переробити, там, зробити зусилля, але це вже буде не так, як це до шести років, коли дитина це робить неосознанно. Це вже буде вона, да, вона піде, скаже, там, да, треба там вчити англійську мову. Да, вона буде зубрити, вона буде там відволікатись від цього. Ну, це, як, знаєте, це як кувшин, коли він запікся, вже його, щоб щось змінити, його форму, треба розламати і зліпити його якось по-новому, то це буде якось там криво, косо, там вже не зробиш. І тому от на запитання, скільки часів треба займатися футбіку, я вважаю, що просто до шести років треба от максимально використати цей час. Ну, я не кажу там саме на футбіку, там, але ви повинні використати максимально цей час на те, щоб провадити ті самі риси, які ви хочете побачити в своїй дитині в майбутньому. І потім, коли ви там бачите там дванадцять, десять, дванадцять років, там дитина там заліпає десь там на комп'ютері, не займається спортом, ще якісь займається незвісно чим, і, е, і ви вже думаєте, ага, там треба її навчати, це, ну, це вже майже неможливо. Це вже майже неможливо, ви можете до цього якось пристосовуватися, там, перечекати, коли дитина там переросте, там, візьметься за ум, там, а може і не візьметься, тому це, це дійсно час не повернути, тому цей час треба використовувати саме для цього. У нас були, до речі, дослідження, Харківський медицинський університет, він проводив дослідження, це було двохлітнє дослідження, триста дітей приймало в ньому участь, це половина дітей була з футбіка, половина зі звичайного садочку. Ці дослідження показали, що дитина, яка займається мінімум сто десять годин на футбіку, це саме от після цієї кількості годин були зафіксовані деякі зміни. І після ста десяти годин Дитина з футбіка, вона перевищує по якостям не тільки там фізичним, там, ну, понятно, якщо вона займається спортом, але по таким якостям, як навички самостійності і когнітивні звички теж. Тобто навіть ми можемо сказати, що ми робимо дитину розумнішою. І в цьому нема ніякого меджика. Просто, як я казав, це звичайна фізіологія, тобто у дитини формуються синапси, в неї розвивається мозок за рахунок того, що він насичується кров'ю, насичується кислородом, тобто тут немає ніяких там меджиків. Да? Тобто.